Впродовж тижня на Закарпатті очікуємо мінливу погоду. Перші чотири дні будуть холодними, а опісля поступово теплішатиме. У середу та четвер пройдуть опади у вигляді дощу на низовині та снігу в горах. З небезпечних явищ пориву вітру вісім-тринадцять метрів на секунду, в гірських районах п'ятнадцять-двадцять та на високогір'ї до двадцяти п'яти метрів на секунду. Також з шістнадцятого до вісімнадцятого березня можливо ожеледиця на гірських ділянках доріг.
Температури вночі холодні, нуль п'ять тепла. шістнадцятого-вісімнадцятого березня в гірських районах заморозки від одного до шести градусів морозу. На низовині області від мінус одного до плюс двох. Дні будуть більш теплими. Температура повітря буде сягати в день десять-п'ятнадцять градусів тепла, а з другої половини тижня дванадцять-сімнадцять градусів тепла.